Слава Богу, дорогі браття та сестри! Хрест віруючої людини. Його при народженні дарує сам Господь. Дарує для того, щоб ми всі з вами несли цей хрест на свою Голгофу, що ми разом молилися, постилися, виконували заповіді Божі. І таким чином, виконавши закон Божий, ми навчилися за все своє життя любити. А по-справжньому любити, тоді дійсно ті, хто навчитимуться, можуть називатимуться учнями нашого Спасителя. І кожного разу, переступаючи поріг Божого храму, переступаючи поріг Божого дому, ми можемо почути в дні цього Великого посту саме головне – навчання про Царство Небесне.
У сьогоднішній подорожі прямуємо з Ізраїлю до Єгипту. Разом з нашими паломниками піднімемось на Сінай, на гору Божу, бо там пророк Мойсей отримав від Господа скрижалі з десятьма заповідями. Все було просто, якби людство їх дотримувалося. Мабуть, світ був би ідеальним, але ми ж не живемо в абсолютній гармонії. Дорогою до гори Господньої ми минаємо місце справедливого Божого гніву.
В этой расщелине, которую я сказала, древний восточно-ассирийский африканский разлом. Пять городов были. Самые крупные из них были Содом, Гоморра, Сигор и еще два. В этой цветущей долине тогда проживали люди, которые в своем преизбытке всего навыкли к страшному греху гомосексуализму. Сделали раз, вот почему говорят, вовремя пресечь помысел греховный, пресечь грехопадение. Сделали одни, другие, третьи, десятые. Прошло, еще прошло, еще прошло, еще. И стал овладевать этот грех всем населением, которые проживали справа, как мы едем, кругом эта долина, и были цветущие города.
Міста Содом і Гомора були знищені вщент пекельним вогнем. У полум'ї загинули всі, хто там жив. Врятувався тільки праведний Лот, племінник патріарха Авраама та його сім'я. Родину Лота про кару Господню попереджали ангели, і вони наказували тікати з міста, не оглядаючись. Втім, жінка Лота не дослухалася до цієї поради і перетворилася на соляний стовп. Він стоїть до цих пір як нагадування людству про те, що може статися через непослух Богові. На місці Содому і Гомори утворилося Мертве море.
Вода, которая в этом водоеме, она мертвая. В ней не живет никакая букашка, ни вирус, ничего. Как бы мы до мельчайшего разделения атома или каких-то, может, нейтронов, чего там самое-самое, ничего здесь нет живого, ничего живого нет. Только составы горьких солей, состав воды Мертвого моря, который не полезен, а вреден всему живому. Мертвое море используют евреи по наущению дьявола для того, чтобы человек закрыл глаза на то, что это за место, что это за вода, откуда она, какого происхождения, какое назначение. Дальше будем читать с вами Dead Sea Work, то есть Мертвое море работает. Все for you, все, for, все для вас, все для вас. Сейчас огромные гигантские вершины терриконы в виде этих солей, из которых производится продукция, которая разносится сегодня по всему миру.
Далі прямуємо мальовничими берегами Червоного моря, а потім рушаємо по трасі поміж скель Сінайського півострова. Зупиняються наші паломники в одній з найбільших православних святинь світу – монастирі Святої Катерини. На території монастиря терновий кущ, якому понад чотири тисячі років. Це неопалима купина. Зі Святого Письма пам'ятаємо, що пророк Мойсей бачив, як цей кущ горить і не згорає. Неопалима купина в Старому Завіті була прообразом Божої Матері, яка, залишаючись дівою, народила сина, Спасителя світу.
Вот засохшие цветочки, вот бледно-фиолетовый цвет, и на праздник Благовещения сходит благодатный огонь, прямо молнии мерцают по кусту. Неопалимая купина в камнях, вот рисунок, находится только здесь, потому что только здесь настоящий куст, куст
Саме біля неопалимої купини почали гуртуватися перші синайські монахи, було це в третьому столітті, а в четвертому цариця Єлена побудувала в цих скелях храм на честь Преображення Господнього. В цій обителі є ще одна велика святиня – колодязь Мойсея. За переданням, саме біля цієї криниці великий пророк вибрав собі дружину. У шостому столітті синайські монахи знайшли на одній із гір мощі святої Катерини, і монастир став йменуватися у її честь. У сьомому столітті Сінай почали завойовувати араби-мусульмани. Монахів у монастирі поменшало, але вірні ісламу не нищили християнської обителі, бо вона була захищена фірманом їхнього пророка Магомета.
От бачите, яка крепость. Нема ніде воріт великі, тільки отакі врата смирення. Тут були, от бачите, ворота, вони закриті. Із-за того, що були напади всякі. Всередині, да. Всередині там побачите мечеть, мінарет. Було, що забрали турки мусульмани, а потім, коли звільнився монастир, то настільки монахи мудро поступили православні, що мечеть не розрушили, оставили як пам'ятку про загарбництво і толерантності християнської.
Сьогодні керують монастирем православні греки, а навколо проживають мусульмани-бедуїни. Але живуть тут дружно, у горах інакше не можна. Монахи часто лікують бедуїнів. Монастир має свої подвір'я у Греції, на Кіпрі, в Єгипті та в Туреччині. По завершенні вечірнього богослужіння наші паломники прикладаються до мощі Катерини, її чесної глави, і отримують благословення монастиря – перстень з надписом «Агія Катерина». Сінайська православна церква має свою автономію, управляється архієпископом, волинську делегацію тут приймають по-людськи, тепло і з духовною радістю.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя.
Δεσπότη και αρχιερέα ημών, Κύριε φύλατε, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα.
Сінайський монастир славиться своєю унікальною скарбницею. За кількістю раритетів обитель поступається тільки Ватикану. Тут є одна з найстаріших біблій грецькою мовою, науковцям ці папіруси відомі під назвою Сінайський кодекс. Тут є зібрання і інших древніх манускриптів і колекція рідкісних ікон.
Икона четвёртого века написана на восковой подкладке. Вот здесь красненькая, видите, точечка. Здесь краска отпала и видна красная восковая подкладка. Скорбь, печаль, трагедия, все это передано, страдания переданы в это, в это платье. Но это не ошибка, это не два мастера писали, это писал один мастер, который этим способом передает что? Что Господь наш Иисус Христос был что? Бога-человек. И то, что присуще Богу, правая сторона, правый глаз, источающий радость, утешение, спасение, воскресение, все это через правый глаз. Все страдания, которые Господь претерпел, это все передается вот через этот плачущий глаз. Икона называется «Пантократор Вседержитель Синайский».
Також в цій скарбниці бачимо унікальну ікону Благовіщення Богородиці.
Сходит Дух Святой на Деву Марию. Это эмбрион. Не увидите вы ни на какой иконе Благовещения, только здесь. Но кроме этого, внимательно смотрите, я вам показываю, вот смотрите, куда я вам показываю. Две складочки одежды Божьей Матери. Mm-hmm. И видите, Иисус Христос да, маленький. Да. Видите? Mm-hmm. Она в руках держит, принимает. Дух Святой сходит на Матерь Божию, Пречистую Деву Марию, эмбрион. И вот здесь уже в груди, где сердце ниже, mm-hmm. находится Иисус Христос. Никогда, нигде никто никогда не писал такой иконы Благовещения, как эта икона седьмого века. И здесь, посмотрите уже, кто пророк Божий.
Моисей и принимает скрижали завета у, из руки Божьей. Сандалии сняты. Подготовленность уже естества к принятию божественной воли уже приготовлена. Рука, десница Божья, видите, вон оттуда, пелена от рукава мантия Божья, голубого цвета, символ вечности, пребывания Бога, всебытия Божьего, вручает он скрижали завета Моисею. Моисей принимает как скрижали? Покрыв свои руки мантией, потому что невозможно прикоснуться к тому, что дает Господь.
Ще одна святиня, яку з благоговінням відвідують наші паломники – монастирський осуарій, або по-нашому косниця. Річ у тім, що серед цих скель проблемно мати кладовище. Монахи мають тільки сім могил, які використовують по кілька разів. Якщо хтось із братів відходить до Господа, то його тіло кладуть в могилу, але потім забирають звідти кістки і переносять сюди, до косниці. Нетлінними тут є тільки мощі святого Стефана. Він колись сидів коло підніжжя Божої гори, сповідав паломників та благословляв їх піднятися стежиною Мойсея.
Ключи от этого храма. Вот ночью будем служить литургию в храме великомученика Трифона. Вот наверху храм. Вот ключи. Не думайте, что так просто кому попало дают.
Умилостивися о рабе Твоих сих, назвите свои имена.
Елиці, елиці, во Христа крести,
Веры и спаси блаже души наши. Слава Вышней Богу на земле мир, человеце благоволение. Слава Вышней Богу и на земле мир, человеце благоволение. Агиос Офеос.
Після літургії піднімаємось на Божу гору на висоту понад дві тисячі метрів. Тим, хто не впевнений у своїх силах, бедуїни пропонують допомогу верблюдів.
Підйом на святий Сінай для тих, хто має щиру віру, все рівно, що рухатися духовними сходинками ліствиці, яку бачив у своєму сні святий Іоанн Ліственничник. Він був ігуменом Сінайської обителі. Подвизався на цій горі у сьомому столітті. Святого називали новим Мойсеєм, а його ліствицю – духовними скрижалями. Приборкати свої слабкості та пройти увесь синайський шлях допомагає щира віра. У кожного свої переживання у цих особливих горах, які чули настанови Господні і слова пророчі, і молитви святих угодників, і сподівання праведників, і каяття грішників. Наше телевізійне паломництво святою землею завершується. Нехай кожен щабель духовної ліствиці приносить вам радість і щастя на многії літа.
Сьогодні ми обов'язково з вами в нашій телезустрічі повинні пригадати і першу молитву, котру Спаситель залишив для своїх учнів. Ця молитва вже переведена на всі мови світу. Знають її маленькі і дорослі. І ми з вами і вранці, і ввечері, під час ранкових і вечірніх молитов, під час богослужбових молитов завжди згадуємо цю молитву нашого Спасителя. Але водночас, святі отці, коли ми з вами відкриємо молитвослов, канонник, інші богослужбові книги, то побачимо, скільки вони для нас залишили перлів святих молитов. Вони жили по-святому. Вони молилися по-особливому, благодатно. І ось цю радість богоспілкування вони записали на папері, залишивши, ще раз повторімося, у молитвословах, у канонниках та в інших богослужбових книгах. І часто, дорогі браття та сестри, коли нам важко, ми відкриваємо молитвослов, читаємо той чи інший канон, читаємо ті чи інші молитви. І під час молитовного стояння ми всі з вами бачимо різні види молитов. І прохальні, і сугубі, і подячні. Але водночас ми бачимо, що багато молитов складені до тих чи інших святих, особливо шанованих нашою святою Христовою Православною Церквою. Ось тому сьогодні і виникає в нас запитання, як же все ж таки ставитись до цих молитов? Чому в різних життєвих обставинах ми звертаємося з молитвою до тих чи інших святих? Саме з таким запитанням, дорогі наші телеглядачі, ми знову звернулися до молодих людей одного з вищих навчальних закладів нашого міста і про це у них запитали.
Просто в кожної людини є свої життєві ситуації, і кожен святий, він допомагає ну, по-своєму в різних ситуаціях.
Я вважаю, що найбільше треба молитися до святого от Миколая, тому що він, він допомагає по житті людині і допомагає так, як на суші і на морі. Допомагає от в життєвих різних ситуаціях.
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, шановна молодь Волинського краю! Сьогодні знову і знову через техніку телебачення ми можемо поспілкуватись на духовні теми.
Так, церква – це живий організм, і віруючі люди, як люди, вони в церкві моляться і мають право звертатися зі своїми молитовними проханнями не тільки до Господа нашого Ісуса Христа, до Пречистої Діви Марії, а й до інших святих угодників Божих. Так встановилося в церкві ще з перших віків християнства. Наприклад, євангеліст Лука по історичній трактовці був не тільки євангелістом і учнем Ісуса Христа, а був ще й художником, був і лікарем. Тому дехто з людей хоче заказати молебен євангелісту Луці за те, щоб Господь допоміг йому писати, малювати ікони. А інший молиться Луці євангелісту за те, щоб Господь допоміг йому осягнути науку лікарську, бути лікарем. Далі, якщо взяти Пантелеймона, великомученика, це молодий юноша, який став християнином, але був лікарем, лікував людей, а тим більше, коли прийняв християнство, то ще більше віддався лікуванню людей безвозмездно, без плати. І тепер люди настільки шанують цілителя Пантелеймона, що звертаються з сильними молитвами до його і до ходатая перед Богом за їхнє здоров'я. Дуже часто є звернення людей до Божої Матері перед різними чудотворними іконами Пресвятої Богородиці Діви Марії. Треба запам'ятати нам, дорогі друзі, що коли ми молимося перед іконою, то ікона не є ідол, а це образ невидимого Бога, образ того чи іншого святого, до якого ми молимось. І коли перед іконою ми молимось і кланяємось, то молитва наша і поклон наш в Святому Дусі не йде на віщество дерева, фарби, стекла, а наша молитва і поклон Духом Святим йде на первообраз. Якщо ми стоїмо у храмі перед іконою розп'ятого Ісуса Христа і кланяємося, то ми не кланяємося ідолу, не кланяємося дереву, а кланяємося Господу, який нас раді людей і нашого раді спасіння був розп'ятий на хресті. Так же і коли ми молимося Перед іконою Божої Матері наша молитва сягає самої Діви Марії, яка стала матір'ю нашого Бога, яка є ходатайцем перед Ісусом Христом за людський рід, так і угодники Божі, за яких моляться люди. Наприклад, є святитель Спиридон Триміфунтський чудотворець, який жив у третьому столітті. Він був в простолюдії пастухом, але люди вибрали його за єпископа. І коли він був на Першому Вселенському соборі в триста двадцять першому році, то він доказував учасникам Першого Вселенського собору, що Бог є в Троїці. Узяв плінфу, цеглину, здушив її. Зверху цієї цеглини вийшло полум'я огню, а знизу цієї цеглини потекла чиста вода. Сказав, ви бачите, у цій цеглині є три стихії – огонь, вода і земля. Так і Бог троїчен в єдиниці. Бог в Троїці, а єдиниця в Троїці. І Троїця в єдиниці. Отець, Син і Дух Святий. Святителю Спиридону моляться ті, хто мандрують по морях, по озерах, щоб Господь зберігав їх від усяких водяних катастроф. Угодник Божий Миколай, великий помічник вдовам, сиротам, неімущим, бідним людям. Тому люди так сильно люблять Миколая і називають його милосердним. Навіть особливо тепер уже в нас, на Україні, настільки шанують Миколая, що аж диву даєшся. В свято Миколая, особливо в період зимових свят, усі зразу хочуть в один день стати святим Миколаєм. Усі хочуть роздавати подарунки. Це, звичайно, добре, що ми стараємося наслідувати святих угодників Божих. І ось таким чином поступово в церкві склалася, склався такий звичай, коли ми молимося святим угодникам Божим, ми цим не погрішаємо. Чому? Тому що в Святому Письмі ми знаходимо такі слова. Сказано в Святому Письмі: прославляючих мене і я прославлю. Тобто тих, хто прославляв Господа, тепер прославляє їх Господь. Дивен Бог во святих своїх.
Господь дивний у своїх святих. Чому? Тому що святі допомагають віруючим людям в силу їхньої віри і їхньої молитви. Звичайно, в православній церкві так усе устроєно, що угодники Божі не затьмарюють слави і честі, і величі та всемогутності Господа нашого Ісуса Христа або Його Пречистої Матері. Але й така традиція молитися до святих угодників уже в церкві є, і вона оправдує сама себе. Ми прославляємо Господа через Його святих, які сам Господь прославив або тут на землі, або вже навіть після їхньої смерті. Молитвами всіх святих угодників, хай Господь допоможе нам зберегти єдність віри і єдність церкви.
Дорогі браття та сестри, у ці дні ми повинні не забувати про молитву, про піст, про ті два крила, котрі підносять душу і серце християнина аж до самого неба. А там престол Божий, там Божа благодать, там сам Господь з високого неба бачить наше серце, знає наші думки і наміри, добро допомагає, а, звичайно, зло присікає, тобто зло направляє до добра. Хай милосердний Бог нам допоможе і надалі разом нести хрест свого земного життя. Залишайтесь з Богом. До побачення. До наступної неділі.